Та територія, яка виділена для будівництва цього храму, каплички, чи як його там назвати, вона знаходиться за межами нашої земельної ділянки, котра знаходиться в нас в постійному користуванні. Вона дуже знаходиться впритул. І, звичайно, що там, де ми бачимо в детальному плані забудови цієї каплички і так далі, ви бачите саму споруду, яка знаходиться на тій земельній ділянці, ділянці, котра була виділена депутатським корпусом, чи ну, якісь певні були домовленості і голосування і так далі. Але в них промальована набагато більша територія, тобто і, звичайно, що візуально воно виглядає, що буде заходити на нашу територію. І, звичайно, до нас з приводу цього детального плану території ніхто не звертався, не повідомляв, не узгоджував, що вони хочуть робити там, умовно кажучи, сквер і так далі. Тобто якийсь певний благоустрій. Ось, тому, ну, в мене немає інформації, хто видав, в мене абсолютно така сама інформація, як і у вас. Тобто було прийнято рішення міської ради про виділення земельної ділянки. Вона на той час вона знаходиться на території Крихівецької ну, громади, території села Крихівці. Ну, зараз, звичайно, що це Івано-Франківська територіальна громада, але я не маю цієї відповіді на це питання. Дякую.